Пані та панове, а зараз дуже важливий момент, тому що багато з нас, коли почалось повномасштабне вторгнення, думали, що вже все. Дехто здриснув з України, дехто залишився і переживали, звичайно, за своїх дітей. Я переживав за свого сина. І зараз на цей ринг я хочу запросити людину, завдяки якій а, ми з вами живі. Я а, от без перебільшення про це хочу сказати, тому що а, завдяки цій людині встояла Україна. І він отримав звання Герой України. А, пані та панове, якщо можна, будь ласка, оплесками і встати. Сергій Наєв, Герой України, генерал-лейтенант. Пане Сергій, слава Україні!
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів.
Е, пане Сергій, я знаю, що тільки після нашої перемоги ми зможемо розказати все те, що е, зробили завдяки тому, що ви, е, як ви правильно керували тими хлопцями і дівчатами, які захищали Україну. Ми це дізнаємося обов'язково, повірте. Звання Герой України просто так не дають. Пане Сергію, кілька слів, будь ласка.
Шановний Львів, вітаю вас. На початку широкомасштабного вторгнення я командував Силами оборони України. двадцять першого числа я віддав всім розпорядження зайняти бойові позиції. Ввечері двадцять третього числа я довів до всіх військ, що о четвертій годині ранку розпочнеться вторгнення. І з початком агресії керував Силами оборони України. Перший день повномасштабного вторгнення генерал Залужний попросив мене протриматися три доби. Ми до сих пір тримаємось і будемо триматися. Ми обов'язково з вами, ми обов'язково з вами здобудемо перемогу на полі бою. А для кожного з нас вже є перемога в тому, що ми стоїмо, що ми з вами єдині, що ми з вами спроможні дихати і жити у вільній, Богом даним нам Україні. Слава Україні!
Дякуємо, пане Сергію. А, пані та панове, у нас, власне, є лот. А, лот е, – це теж український прапор, який підписаний е, Героєм України Сергієм Наєвим. І стартова ціна десять тисяч гривень. На підтримку наших... десять тисяч гривень є. Добре, дякую. п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч є. двадцять тисяч. двадцять тисяч є, дякую. двадцять п'ять. двадцять п'ять, добре. тридцять. Чи є ті, хто тридцять тисяч готовий дати? Можна навіть викрикати, якщо я раптом когось не побачу. Чи залишаємося на два... тридцять? тридцять, дякую. тридцять п'ять, друзі. тридцять п'ять тисяч за прапор, підписаний Героєм України. Людиною, завдяки якій ми тут з вами. І завдяки якій а, Україна тримається. Чи залишаємо суму в тридцять тисяч гривень? Олександр, дякую, тридцять п'ять. А сорок тисяч, друзі. сорок тисяч, дякую. сорок п'ять. сорок п'ять. Чи залишаємо на сорок? сорок п'ять тисяч. Хто дасть за прапор? Дякую. п'ятдесят, пані та панове, п'ятдесят тисяч гривень. Це не така велика сума. Дякую, п'ятдесят тисяч є. Це не така велика сума, щоб роздумувати. Я вважаю, що і сотка – це невелика сума за е, такий подарунок. Але поки що є п'ятдесят тисяч. Дякую. п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять, дякую. Друзі, шістдесят тисяч. шістдесят тисяч гривень. Чи хтось готовий дати шістдесят тисяч гривень, чи ми залишаємося на п'ятдесят п'ять тисяч? Отже, п'ятдесят п'ять тисяч. Раз. п'ятдесят п'ять тисяч два. п'ятдесят п'ять тисяч три. Дякую. А, стоп, ні. Хто? п'ятдесят, п'ятдесят п'ять? Так давайте зразу шістдесят, щоб ми... Тос. п'ятдесят п'ять, добре. шістдесят, друзі. шістдесят. Добре. шістдесят п'ять. Хто готовий дати шістдесят п'ять тисяч? Боже, така... Ти там такі барабани включив, що в мене аж мурахи. Отже, шістдесят чи шістдесят п'ять? шістдесят чи шістдесят п'ять? Отже, шістдесят тисяч раз, шістдесят тисяч два, шістдесят тисяч три продано. Дякую вам.
Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
Дівчата, біжіть до хлопця.
Як вас звати, скажіть, будь ласка? Андрій? Андрій. Давайте поаплодуємо Андрію. Дякую вам, Андрій. Ось Андрій. Андрій, підніміть руку, будь ласка. Так, ось е, біжить до вас дівчина. Сергій, пане Сергій, дякуємо. А, і ви йдете також до Андрія, дякую вам. Давайте ще раз поаплодуємо Герою України. Генерал-лейтенант Сергій Наєв.